Доброго дня, шановні українські аграрії! Радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хотів би поговорити про таку тему, як диспетчерська служба. Що відбувається за лаштунками поля і як холдинги та великі підприємства контролюють техніку і своїх спеціалістів у полі, колеги. Диспетчерська служба. Кожне велике підприємство приходить колись до того, що необхідно створити диспетчерську службу, яка буде контролювати всі роботи, акумулювати в одному місці, які виконуються на підприємстві. Тобто приходить час, коли підприємство розуміє, що без диспетчерської служби і без диспетчеризації неможливо виконувати якісну роботу. Тому що ми не розуміємо, де наша техніка, скільки гектарів вона відпрацювала, скільки механізатор відпрацював у полі, скільки використав пального, скільки зробив гектарів, яка швидкість була при цьому у агрегата, як він працював, чи виходило щось якісно в нього робити, чи не виходило, колеги. Все це приходить час, коли підприємство розуміє, щоб все це оптимізувати, необхідно створити диспетчерську службу. Така служба повноцінна запрацювала в нас у 2000 році, а до цього вона була, ну, в такому обмеженому стані використання, коли там тільки обмежені фактори знімалися з даних, які використовувалися в системі «Агроконтроль». Чим займається диспетчерська служба, колеги, на нашому підприємстві? На нашому підприємстві вона контролює всю техніку, яка виїжджає з нашого машинного двору. Вона контролює маршрути, куди їде техніка, куди було заплановано. Диспетчер контролює кількість пального, використаного за зміну механізатором. Диспетчерська служба контролює гектари, які були зроблені, з якою якістю вони були зроблені, з якою швидкістю вони були зроблені. Дає обмеження на швидкість агрегатів, перевіряє шляхові листи, які здаються від механізаторів там автомобілів, візує шляхові листи автомобільного транспорту. Тобто, і це тільки та маленька частина, яку щоденно роблять наші диспетчера, які працюють в режимі 24 на 7. Не кожне підприємство може забезпечити своє господарство диспетчерської служби, тому що це все-таки великі капіталовкладення, як там не крути. І необхідно тримати як мінімум 4 чоловіка в господарстві для цілодобової роботи, щоб перевіряти все і щоб було все якісно. Компанія InterAgroLab має таку опцію, і на сайті ви можете знайти диспетчеризацію вашого господарства. Ми можемо віддалено контролювати ваше господарство. Ми можемо робити звіти, про які домовимося щоденно, щогодинно, пуш-сповіщення, визначення маршрутів, зливи палива. Все, що ви забажаєте, ми можемо допомагати вам Вам нашої диспетчерської служби, колеги. Наша диспетчерська служба надає вам можливість віддалено контролювати всю техніку, в якій би точці земної кулі ви не знаходилися. Якщо б був у вас тільки доступ до інтернету, ви можете віддалено контролювати свою техніку в полі. Ви будете на ранок розуміти, або в будь-який час доби ви можете розуміти, скільки техніка зробила ваша гектарів, які операції вже завершені, де знаходиться кожна одиниця техніки. Ви будете мати повноту інформації і доступ до всіх датчиків, які встановлені на вашій техніці. Ми можемо забезпечити вам таку опцію. І я розумію, що ця опція, вона затребувана, тому що якщо ви навіть на підприємстві тримаєте одного-двох диспетчерів, вони закривають повноту інформації. Компанія InterAgroLab пропонує вам скористатися нашою пропозицією трьома пакетами по диспетчеризації від мінімального до максимального пакету, який буде включати всі елементи, які ми обговоримо в майбутньому для диспетчеризації вашого підприємства, для повноти інформації. Тому що іноді тримати навіть двох чоловік недоцільно в господарстві, якщо у вас не так багато техніки. Наша компанія дозволить вам мати інформацію аналогічно нашій. Ми покажемо наші звіти, якщо вони вам подобаються, ви можете використати їх. Не подобається, ми можемо використати всі ваші задумки, які ви тільки можете собі уявити, і які можна об'єднати в систему. Тобто, колеги, наша диспетчерська служба допоможе вам в оптимізації ваших витрат. Ви будете ліпше планувати свою роботу, ви будете більше розуміти, де є техніка, ви будете розуміти в будь-який час доби, скільки ви гектарів обробили, скільки ще залишилось обробити, який час обробітку, яка швидкість обробітку. Ви все це зможете з допомогою наших диспетчерів мати у себе в системі. Будуть вам приходити сповіщення, які ви забажаєте, які дозволить зробити система і ваша уява. Як казав колись один із власників Косюк, що не обов'язково тримати корову, щоб випити стакан молока, розумієте? Можливо, просто купити цей стакан молока, і це буде дешевше, чим тримати ту корову. Тобто кожен повинен займатися своєю справою. Якщо ви маленькі, задля чого вам надриватися? Але ви повинні розуміти дійсні факти речей, тому що ми не заангажовані, ми такі самі виробничники, як ви, ми працюємо щодня. Диспетчерська служба не буде знати ваших механізаторів. Ви будете більш впевнені в тому, що звіти у вас якісні і паливо контролюється теж якісно, тому що паливо зараз коштує немалі гроші. Ви будете впевнені в тому, що інформація прийшла зі сторони. Це буде як окремий ревізор. Ваші колеги не зможуть впливати на інформацію, яка буде надаватися на вас. Тобто вона буде більш прозора і більш чиста, чим ви зможете отримати від своїх. Якщо ви маленьке підприємство, якщо ви велике, достатньо велике підприємство, і ви можете утримувати диспетчерську службу, я вас вітаю. Якщо вона у вас працює ідеально, я вас теж вітаю. Всі помиляються, але хтось робить висновки і поліпшує свою роботу, а хтось не робить ніяких висновків. Ми запрошуємо до співпраці, InterAgroLab завжди допоможе вам в цьому, тому що ми виробничники, колеги. Ми з вами на виробництві. Я не фантазую, що в мене немає. Ви можете приїхати до нас в господарство, ми вас запрошуємо і ми покажемо, як це працює, розумієте? Тому що розповідати можна багато, мати уяву, як воно повинно працювати, але виробництво і уява консультанта – це різні речі, колеги, їй Богу. Тому що не все, що здається дуже легко, особливо з диспетчерською службою, все дуже просто і все так зрозуміло, як це там організувати. Не все так просто, завжди маленькі деталі, які впливають на всю структуру, і не завжди ти в уяві можеш зробити це все на практиці. Тобто не все так просто, як комусь здається. О, диспетчера там сидять, нічого не роблять. Але за цим стоїть дуже велика робота, відповідальна робота, яка постійно моніториться. Колеги, виробництво і теорія або консультування того, що у тебе не налаштовано, або ти десь бачив, десь чув, це різні речі, тому що треба відповідально віднестись до цієї історії. Якщо ви велике підприємство, вам потрібна допомога в створенні диспетчерської служби, ми теж допоможемо в цьому. Ми готові на співпрацю. Телефонуйте, приїжджайте, ми запрошуємо вас в гості, ми покажемо, як ми працюємо і що в нас є. Ми не приховуємо цього, тому що ми це досягли самі або з допомогою наших колег. Не все так прекрасно вийшло, як планувалося і як це бачили наші консультанти. Не все так вийшло гладко, прийшлося дуже багато чого доробляти, переробляти, тому що це все-таки виробництво. І ми виробничники, ми такі, як ви. Ми щодня у полі, ми щодня робимо роботу, ми щодня перевіряємо наші звіти, перевіряємо наші роботи, перевіряємо, хто скільки спатунює, хто скільки працює. Ми робимо рейтинг наших механізаторів, хто кращий, хто гірший, хто більш продуктивний, хто менш продуктивний. І ця інформація допоможе вам додати в свою аналітику, в своє розуміння, кому треба додатково доплачувати за те, що він працює, кому треба просто буде подякувати і знайти якісний персонал і поліпшити свою продуктивність праці. Так що запрошуємо до співпраці. Ми знаємо, як налагодити роботу в підприємстві. Ми вам допоможемо. Успіхів вам!